Вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо перший урок з курсу ботаніка, а саме загальну характеристику рослин. Якщо вас цікавить комплексний підхід до цієї теми, ви хочете підготуватись до уроку, екзамену або просто цікавитись біологією, то, по-перше, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоуроки. А по-друге, незабаром під цим відео в описі ви зможете знайти посилання на повний курс для того, щоб досконало вивчити саме ботаніку, цей розділ біології. Ну, а ми починаємо. Отже, як ви зрозуміли, ботаніка вивчає рослини. Рослини – це царство еукаріотних автотрофних організмів. Автотрофи – це організми, які здатні самостійно утворювати органічні сполуки. Це означає, що вони шляхом фотосинтезу здатні утворити, наприклад, вуглеводи. До речі, запасною речовиною рослин, більшості рослин, є саме крохмаль, полісахарид крохмаль. По-друге, еукаріоти. Що ж це таке? Еукаріоти – це такі організми, які мають в клітині оформлене ядро, в якому знаходяться хромосоми, спадкова інформація. До речі, певні особливості рослинних клітин зараз давайте з вами і розберемо. Ну, по-перше, клітина рослини має міцну целюлозну клітинну стінку. У, наприклад, тварин такої структури немає. В них просто клітинна мембрана, клітинної стінки немає. По-друге, в клітинах рослин є велика вакуоля. Вона заповнена клітинним соком і містить запас води, а також поживних речовин і, наприклад, кристали солей. Займати вакуоля може майже 2/3 клітини. По-третє, в клітинах рослин є пластиди. Пластиди – це забарвлені органели. Наприклад, хлоропласти. Вони забарвлені в зелений колір і містять хлорофіл. Хлорофіл – це такий пігмент, завдяки якому рослини здійснюють процес фотосинтезу. По-друге, до пластид можна віднести хромопласти. Це забарвлені у жовтий, червоний колір пластиди, які забарвлюють шкірочку плодів, наприклад, пелюстки квіток, троянд, наприклад, і забарвлюють, звісно, восени листки в жовтий та червоний колір. Ну і по-третє, третій тип пластид – це лейкопласти. Це пластиди, які безбарвні, і їхньою основною функцією є накопичення поживних речовин, наприклад, того ж самого крохмалю, як от у бульб картоплі. Так? Добре. Наступне, чим відрізняються рослини, царство рослини від інших організмів, це те, що вони характеризуються невеликою рухливістю.
Вона може проявлятися в трьох випадках. Це тропізми, настії та нутації. Тропізми – це рухи рослин від чи до подразника. Наприклад, соняшник – це яскравий приклад фототропізму. Квітка соняшника, да, суцвіття соняшника повертається за світлом, і це є прояв тропізму. Також коріння, наприклад, буде рости в сторону поживних речовин, там, де більш плодючий ґрунт. Тобто є геотропізм, хемотропізм, гідротропізм, фототропізм, тобто від чи до подразника. Так? Також я сказала, що окрім тропізмів є настії. Настії – це ростові рухи рослин, тобто коли розпускається бутон, наприклад, так, або брунька. І третій тип рухливості – це нутації. Нутації – це кільцеві рухи рослин, як от, наприклад, у вусиків винограду, тобто для того, щоб втриматися, наприклад, за будь-яку опору. Наступне, що ми розглянемо в загальній характеристиці рослин, це якими рослини можуть бути. Рослини бувають одноклітинними, як от, наприклад, хламідомонада. Це одноклітинна водорость, рухлива з джгутиками. Також рослини бувають колоніальними, як, наприклад, колоніальна водорость вольвокс. Подивіться, будь ласка, вона складається з такого шару, слизовий шар, в якому знаходиться багато клітин. Вони можуть бути як самостійними, так і жити в колонії разом. Ну і, звісно, рослини бувають багатоклітинними, як от, наприклад, троянда. Багатоклітинні рослини можуть бути однорічними, дворічними та багаторічними, а також можуть бути травами, деревами та кущами. Розмножуються рослини кількома способами. По-перше, це вегетативне розмноження за допомогою вегетативних органів, як от листочок у фіалочки, наприклад, да, або, наприклад, бульбами картоплі, певними там бруньками, наприклад. Тобто розмноження певними частинами. Таке розмноження називається вегетативне. Другий тип розмноження – це розмноження спорами. Є така група рослин, яка називається спорові рослини. Мохи, папороті, от вони розмножуються спорами саме. Ну і третій вид розмноження – це статеве розмноження, воно здійснюється за допомогою насіння. Тобто спочатку відбувається запліднення за допомогою статевих клітин, і в результаті чого утворюється насіння.
Характерний такий вид розмноження для насінних рослин, тобто, наприклад, для хвойних і квіткових рослин. Що ж, сьогодні ми з вами розібрали перший урок. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково поставте лайк, напишіть щось приємне в коментарях. Звісно, переходьте за посиланням, якщо ви хочете дізнатися більше про біологію і вивчити досконало курс ботаніки. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. На все добре, бувайте!